Вітаю вас, малята! Сьогодні, 7 грудня, відзначається Всесвітній день української хустки. Тож давайте помандруємо з вами в чарівний світ хустки, у далекий світ наших бабусь та прабабусь. Це про неї колись поет сказав: на ній і гроно, і пелюстка, і небо, і райдуга на ній, мов берегиня вроди хустка, здавен у нашій стороні. Малята, хустка – жіночий оберіг, який захищає від злого ока. Дівчата та жінки носили її протягом усього року, бо за давньою українською традицією жінка мала щодня ходити з покритою головою. Хустка – хистка, від слова хистити – захищати. Вона захищає голову та плечі від холоду, спеки, дощу і вітру, навіть заміняла спідницю і плащ. А зірвати хустку з голови жінки означало колись тяжкий злочин. Винуватців карали великим штрафом. Малята, найдавніші хустки вишивали або ткали шовком, сріблом та золотом. Спочатку хустки були білого кольору, пізніше їх вишивали червоними, синіми, зеленими та жовтими нитками. Дуже рідко використовували чорні нитки. У кожній родині, де підростала дівчинка, скриня повинна була поповнюватися хустками. Їх дбайливо оберігали, хизувалися перед гостями і сусідами, промовляючи: «Я не панна, я господиня, у мене хусток повна скриня». А ось коли козаки вирушали з військом у похід, то кожна дівчина своєму нареченому дарувала вишиту хустину, як символ вірності в коханні. А мати зав'язувала хліб у білу хустину, щоб син не забував батьківського порогу, вирушаючи у далеку дорогу. Малята, дуже давно хустина була найдорожчим подарунком та улюбленим головним убором української жінки. Через те ми досі зберігаємо пам'ять про хустину як давній символ. Хустка у сучасній моді продовжує залишатися вживаним елементом, і у сучасному вбранні бабусину хустку як головний елемент використовують у своїх колекціях сучасні дизайнери одягу. Хочеться вірити, що від сьогодні хустка буде не лише модною деталлю на один день, а й предметом найщирішої поваги та пошани. Адже яскраво вишита хустина на плечах української дівчини як символ рідної країни, як прояв величі душі.
Носіть красу хусток, дівчата, свого народу оберіг, носіть щодня у будні й свято, плекайте долю свою в них.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг.
Малята, а давайте з вами пограємо в гру. До цієї гарної української хустки доберемо слова, які розкажуть про неї, а допоможуть нам в цьому картинки-підказки. Перед вами карта України в блакитно-жовтих кольорах. Як гадаєте, яка ознака зашифрована у цій картинці? Правильно, хустка яка? Українська. Яскраві фарби підказують нам, що наша хустка яка, малята? Так, справді, кольорова. Наступна підказка – розгорнута книга. Ану, малята, підказуйте. Так, хустка яка? Казкова. Скриня із золотом підказує нам, що наша хустка яка? Правильно, малята, багата. А це добрий чарівник, який хоче підказати нам, що наша хустка, як гадаєте, яка? Правильно, чарівна. Перед вами дівчина. Вона хоче підказати нам, що наша хустка яка? Так, справді, дуже гарна. Ну що ж, до зустрічі, малята! Слухайтесь маму і тата.